Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, дів...
Співають.
Співають дівчі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Я вечера коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. А мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина і білій цвітині з біленької хати вийшла погулять у гай на долину. Тече вода з-під явора, явор на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом гриби лози і лози зеленіють.
Тече вода із за гаю та попід горою, хлюпощеться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає, скаче за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брала, заспівала.
За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні.